Створення договору в ЖИТЛОСОФТ. Функціонал для роботи з договорами можна знайти в меню «Нарахування та доходи», «Договори надання послуг». Реєстр договорів містить декілька вкладок. Перша з них – це загальний реєстр. Тут знаходяться чинні договори, які вже підписані, але термін дії яких ще не сплив. Договори з цього розділу неможливо просто видалити або відредагувати. Тут немає такої можливості. Внесення змін в такі договори відбувається за окремою процедурою, саме як внесення змін, наприклад, укладання додаткової угоди або щось подібного. Або можна виконати припинення дії договору, і тоді він переміститься у відповідний розділ для договорів, які втратили чинність. Чернетки. Це розділ для ще не підписаних договорів, які ще не набули чинності. Їх можна вільно редагувати та видаляти. Вони знаходяться в режимі чернетки, тому і вкладка так називається. Такі договори ніяк не впливають на процес нарахувань та інші пов'язані функції. Кнопка додавання нового договору знаходиться на кожній з цих вкладок. На вкладці «Загальний реєстр» вона знаходиться у випадаючому меню. Тож додамо новий договір. Форма додавання нового договору також поділена на декілька вкладок, кожна з яких має своє призначення. Вкладка «Договір». Тут знаходиться загальна інформація про договір. Номер, дата укладання, період його дії, відмітка про підписання, об'єкт, щодо якого укладається договір, мається на увазі будинок, адреса будинку, відмітка про те, чи це договір на весь будинок в цілому, або індивідуальний на окреме приміщення в будинку, вбудований паркінг, якщо такі є, або щось інше. Це може бути місця загального користування, наприклад, для операторів кабельних мереж, вулична стоянка тощо. Якщо на обраний об'єкт, наприклад, на житлове приміщення чи нежитлове приміщення чи квартиру, вже створено особовий рахунок, то він буде автоматично визначений у відповідному полі. Далі сторони договору та підписанти. З боку замовника це можуть бути як співвласники у випадку оформлення договору на будинок в цілому, тоді підписанти обираються з переліку співвласників. Їх може бути декілька.
Або якщо це юридична особа, наприклад, О С Б Б, у випадку укладання договору між управителем та О С Б Б, тоді юридична особа обирається з довідника юридичних осіб і підписанти відповідно звідси ж. І неважливо, це може бути навіть якщо договір індивідуальний, коли власником приміщення є юридична особа або ФОП, то також замовник тоді обирається з довідника контрагентів. І підписанти обираються з переліку посадових осіб цього контрагента. Або для обох варіантів і співвласників, і юридичної особи можна прописати підписантів вручну. Для цього потрібно виставити відповідний режим і прописати вручну. Про що буде відповідний підпис ось тут. З боку виконавця. Тут також можна обрати виконавця, юридичну особу виконавця або ФОП з переліку афілійованих компаній. Ну, тут він тільки один. Підписанта можна також обрати з переліку посадових осіб або прописати вручну. Також на вкладці "Договір" знаходиться функціонал формування друкованої форми договору за заздалегідь підготовленим шаблоном. За замовчуванням обрано шаблон типового договору, який затверджений постановою Кабінету міністрів номер сімсот дванадцять від п'ятого вересня дві тисячі вісімнадцятого року. Але цих шаблонів може бути довільна кількість, і можна обрати той, який необхідний саме для цього договору. І потім сформувати сам договір. При цьому файл друкованої форми договору буде збережений в базі даних автоматично. Якщо вже є готовий файл договору у Word, P D F або іншому форматі, то можна просто прикріпити цей файл до договору та зберегти його у базі даних. Потім за потреби цей файл можна дістати з бази даних для перегляду, зберегти його на диску для подальшого використання. Кнопка "Очистити" видаляє збережений файл договору з бази даних. Вкладка "Підстава".
Тут описується підстава для укладання договору. Наприклад, це може бути протокол загальних зборів, на яких було прийнято рішення про укладання договору з управителем, або рішення міської ради про призначення управителя, якщо це відбулося через конкурс. Або щось інше, лист замовника, комерційна пропозиція тощо. Ця інформація є опціональною, тобто такою, що її можна не заповнювати, то є за бажанням. Якщо ж заповнювати, то ось тут зазначається текстовий опис підстави та можна також прикласти файл, якщо такий є. Це може бути скан-копія того ж протоколу загальних зборів чи рішення міськради і так далі. Прикладений файл зберігається у базі даних та може бути відновлений звідти за потреби. Крім того, тут зазначається, ну скажімо так, назва цього документу, назва договору. Ось у цьому полі. Або це може бути назва документу, який описує умови взаємовідносин сторін. Це актуально для тих випадків, коли цей функціонал використовується в умовному значенні. Якщо це, наприклад, О С Б Б та співвласники, між ними не існує жодних договорів, але ось цей функціонал договорів ЖИТЛОСОФТ використовується для опису умов цих взаємовідносин, то тут можна зазначити відповідну назву цього документу. Це можуть бути вижимки зі статуту, протоколів загальних зборів і так далі. За замовчуванням тут прописується, що це договір, номер такий-то від е, тієї дати, які зазначені на вкладці «Договір». Вкладка «Послуги та ціни». Тут формується перелік послуг та цін на них, або внесків та їх розмірів для О С Б Б. Додавати сюди послуги можна по одній. Тут обирається послуга з довідника. Зазначається ціна на неї окремо для житлових квартир і окремо для нежитлових приміщень, якщо вони відрізняються. І окремо ще зазначається пільгова ціна. Це окремий варіант для міста Києва, бо крім міста Києва ми такого ніде більше не бачили. Це коли людина вчасно оплатила нарахування, сплатила всі рахунки, і наступне нарахування в наступному місяці для неї здійснюється за ось такою зниженою пільговою ціною. Або можна додавати одразу усі послуги по джерелу доходу. Для цього ось є відповідний пункт меню. З довідника обирається джерело доходу, і усі послуги, які входять до цього джерела, вони додаються сюди в договір. Єдине, що ціни на них все одно доведеться проставити вручну по кожному окремому виду послуги.
Якщо ж ціни та послуги вже внесені в загальнобудинковий довідник тарифів, то їх можна взяти звідти. Для цього є ось окремий пункт меню «Взяти діючі ціни та тарифи по будинку». При цьому е, є один момент. Усі вже внесені на даний момент е, послуги та їх ціни будуть видалені і додані ті, які є в довіднику. Або можна аналогічно зробити це те саме для індивідуальних цін та послуг особового рахунку у випадку укладання індивідуального договору. Також на цій вкладці зазначається принцип формування рахунків або по послугам, тобто коли в рахунку будуть конкретно зазначені окремі види послуг та розміри нарахувань по ним, або більш узагальнений по джерелам доходу. Інші умови. Тут описуються умови договору. Це такі умови, як строк оплати, до якого числа слід оплатити, місяць, в якому слід оплатити виставлений рахунок, в наступному або в поточному. Ось в такому варіанті це означатиме, що оплатити виставлений рахунок потрібно до двадцятого числа наступного місяця. Ось так означатиме, що оплату потрібно зробити до двадцятого числа, але вже поточного місяця, тобто того, в якому виставлено рахунок. Форма оплати, готівкова чи безготівкова, це просто інформаційне поле, яке необхідне для відображення його у друкованій формі договору. Далі, штрафні санкції для управителя за перевищення термінів виконання робіт та розмір штрафу у відсотках. Штраф за ненадані послуги неналежної якості або не в повному обсязі та розмір штрафу також у відсотках. Ці відомості також є інформативними, так як передбачені типовим договором і є його суттєвими умовами. Штраф для співвласників, власне пеня за несвоєчасну оплату. Ось це вже впливає на процес нарахування. Якщо договором передбачено нарахування пені за несвоєчасну оплату, то вона буде нараховуватися. І лише на ті послуги, які зазначені в договорі ось тут. Тобто, якщо для якогось будинку або окремого особового рахунку є декілька договорів на різні види послуг, і в якому з них є пеня, а в інших немає, то в цьому випадку пеня буде розрахована лише для тих послуг, які зазначені в договорі, в якому увімкнуто пеню. Зазначається відсоток пені за кожен день прострочки оплати у відсотках.
І принцип її нарахування. В момент оплати або незалежно від оплати за місяць, якщо в ньому виникала чи була протермінована заборгованість. В обох варіантах, і в тому, і в тому, пеня нараховується лише за дні прострочки оплати. Термін оплати визначається вище, ось тут. Далі опція автоматичного продовження договору. Якщо вона виставлена, то при спливанні терміну дії договору він буде автоматично продовжений програмно. При цьому, якщо в налаштуваннях модуля, ось тут, модуль договорів на управління, виставлено необхідність нагадування та підтвердження автопродовження, то в цьому випадку за визначену в цих же налаштуваннях кількість днів буде з'являтися відповідне нагадування, але про це вже більш детально в інших відео. І е, на цій же закладці передбачено ще окреме поле для інших умов договору, якщо вони не перелічені ось вище ось тут. Вкладка "Реквізити для оплати". Тут визначаються реквізити, які використовуватимуться у виставлених рахунках та на які слід здійснювати оплату. Тут є варіанти. Може бути один рахунок для усього договору, для усіх послуг по ньому, або окремі рахунки для певних видів послуг. Тут також є можливість призначити рахунки для джерел доходів або для окремих послуг, але принцип в них однаковий. Для кожного виду послуги призначається відповідний айбан, на який буде здійснюватися оплата. Далі вкладка "Перелік приміщень будинку". Вона активна лише для договору на весь будинок. І тут відображено просто перелік квартир та нежитлових приміщень будинку з прізвищами його власників. Вона просто інформативна, функціоналу тут ніякого немає. Вкладка "Файли та документи". Тут знаходиться управління переліком додатків та файлів до договору. Сам файл договору та файл підстави тут також відображені, вони потрапляють сюди автоматично при їх прикріпленні. Крім них, тут можна додати будь-які інші файли, якщо є така потреба. Для прикріплення використовується кнопка "Додати файл". Відкривається діалог вибору файлу, обирається файл. Файл може будь-якого типу, це може бути і файл у форматі Word, P D F або якась картинка відсканована, тобто будь-що. Додається певний опис е, змісту цього файлу, тобто що це за файл і що в ньому зберігається.
І файл додається до договору. Після того опис можна змінити. Є відповідна кнопка, і тут можна або доповнити, або змінити цей опис. Або видалити, відкріпити цей файл від договору. При цьому файл договору та файл підстави звідси не видаляються. Файли зберігаються в базі даних і потім можуть бути звідти відновлені, або збережені на диску, або просто переглянути. Для цього є ось відповідна кнопка. Або можна зберегти на диску. Відмітка «Збережено у базі» показує, чи є в базі збережений файл, чи це просто запис про наявність цього файлу як додатку до договору. І нижче також можна додати текстовий опис додатків до договору, якщо вони такі є, але не є у вигляді файлів, тут їх можна просто описати. Отже, поки договір не підписано, тобто не виставлено опцію підписання, ось цю на вкладці «Договір», з обов'язкових даних є лише адреса будинку або приміщення для індивідуального договору. Усі інші дані не є обов'язковими і можуть бути заповнені пізніше. Тобто для збереження чернетки непідписаного договору достатньо лише адреси. При спробі скасування створення нового договору, якщо натиснути на кнопку «Відмінити», або якщо спробувати закрити форму додавання договору через хрестик, буде відповідне підтвердження закриття вікна створення договору без збереження даних. Програма запитає про підтвердження цієї дії. При збереженні натискання кнопки ОК непідписаний договір зберігається та відображається на вкладці «Чернетки». Тут його можна вільно редагувати, вносити додаткові дані або просто видалити його. При цьому буде відповідне підтвердження видалення. У загальному реєстрі є кнопка «Інші дії». Вона містить декілька функцій у випадаючому меню, якщо на неї натиснути. Зокрема, звідси можна здійснити таке: зняти підписи. Ця дія повертає договір у непідписаний стан до чернеток. Але тут слід бути обережним. Повернення до непідписаного стану тягне за собою відкат усіх змін, виконаних при підписанні договору.
Видалення записів з довідника цін та тарифів, видалення послуг з особових рахунків будинку чи приміщення і так далі. При цьому, якщо після того, якщо договір було підписано, вже були виконані нарахування, то зняття підписів буде неможливим. Доведеться відмінити нарахування і лише потім знімати підписи. Дія потребує підтвердження через отакий діалог. Далі. Припинити дію договору у зв'язку з закінченням терміну дії. Дія припиняє дію для договорів, термін яких сплив. При цьому договір переміщується у розділ договорів, що втратили чинність. Припинити з інших причин, в тому числі достроково. Використовується для дострокового припинення дії договору, якщо договір розривається до його закінчення його терміну дії. Але про ці функції, про роботу з розділом припинених договорів детальніше в окремому відео. Також є група функцій по роботі з пенею. Так як пеня – це право, а не обов'язок, і навіть якщо вона увімкнена в договорі, її нарахування можна призупинити, іншими словами, поставити на паузу, а потім знову активувати. Про роботу з цим, з цими функціями детальніше також в окремому відео. І є також функції для прикріплення та відкріплення файлу договору без відкриття форми на перегляд чи редагування. Все.